Доброго дня, просили фото дна сітки і засувок. Значить, отакий ППС вулик 10-рамковий мій. Днище, сітка на все дно. Є не на все у мене. Так, знизу планочки з прорізями, вони ж є ніжками. І сюди вставляється такий лист полікарбонату. Прорізі видно отак. Потрібно, щоб він не прогинався. Краї скотчем проклеєні, щоб туди сміття, волога не потрапляло. І отак він заходить. Надо. Пройшов, відкрив. Надо повністю закрив. Ставлю тільки ранньою весною. Це такий варіант. Легенький, тепло. Колір такий взяв, бо червоне світло, щоб, можливо, не підсвічувало. Плівку захисну не знімав, вона така світла, на ній гарно видно осип кліща, контроль кліща. І другий варіант дешевший. Це звичайна оцинковка з одного краю. Завальцовка для жорсткості, з іншого під 90 градусів. І так само вставляється, регулюється.